Понад 400 FPV-дронів, мавіки та тепловізори. Вінницька громада підсилила 7 військових частин. Сервісні центри МВС відновили видачу іменних номерів для авто. Із початку року помічники ветеранів, які працюють у Вінницькій громаді, надали понад 17,5 тисяч послуг. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день, 15 травня, середа, і про головні події розповім я, Олексій Літвінов. 15 травня армія РФ ударила по інфраструктурі Дніпра. Дві людини загинули, є поранені. Внаслідок атаки по Миколаєву 6 людей поранені. Там після ракетного удару горіла територія СТО та припарковані поруч автомобілі. Терор України окупанти розпочали ще вранці. Прилетіло у багатоповерхівку у Херсоні. Там поранено 6 людей. Пошкоджено покрівлю, а також ліфтове приміщення. На Сумщині через артилерійський обстріл загинула жінка, а на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу поранені 4 жінки і чоловік. Аби зменшити небезпеку для цивільного населення, людей з прикордоння Харківщини та Сумщини продовжують евакуйовувати. Здебільшого це жінки, пенсіонери, маломобільні люди з інвалідністю, а також діти. Понад 400 FPV-дронів, мавіки 3Т та тепловізори передали з Вінниці бійцям 7 військових частин. Вони боронять найгарячіші напрямки фронту на сході та на півдні України, де ворог не припиняє обстріли та штурми. Обладнання підсилить роботу захисників у розвідці та у бою.
Для бійців семи військових частин, які боронять нашу країну на сході та півдні, Вінницька громада передала партію обладнання. FPV-дрони залишаються незамінними у веденні бойових операцій, тож найбільш затребувані. Вони маневрені та легкі у користуванні, здатні не лише здійснювати розвідку, а й вражати цілі ворога. Понад 400 таких залізних пташок підсилять протидронні підрозділи.
FPV-дрони дуже потрібні, тому що вони економлять витрату артилерійських снарядів. Розхід їх дуже великий, тому що ворог постійно проводить наступальні дії, намагається зайняти рубежі.
Тепловізори українського виробництва військові отримують вже не вперше. Вони водонепроникні та протиударні, тож за будь-яких умов здатні бачити ворога. Незамінні у розвідці і «Мавіки 3Т». Оснащені тепловізійною камерою, вони відстежують ворожі позиції на далеких відстанях вдень і вночі.
За мавіки 3Т-шні нічні дрони – це, ну, якби одна із таких самих затребуваних машин дуже важливо мати очі в нічну пору. Вони рахуються найдорожчі, тому якби втрати все одно проїсходять і постійно потрібно поповняти їх для того, щоб могли там групи могли заходити, виходити.
Отримали підсилення бійці військових частин, які боронять рубежі на Донецькому, Харківському, Херсонському та Запорізькому напрямках. Там ворог не припиняє наступ, тож для українських захисників важливо мати якісне озброєння, аби дати відсіч окупантам та стримувати їх просування.
Тут важливо, щоб ця допомога не припинялася не тільки на рівні держави і наших міжнародних партнерів, а щоб і територіальні громади досить активно включалися в цей процес, що ми, наприклад, робимо як Вінницька територіальна громада, і в цілому, об'єднавшися в межах чи в рамках міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, наші координатори, наші депутати максимально намагаються здійснювати відповідну допомогу і не тільки цим обладнанням, і автомобілями, і бально-пральними комплексами, ну і багато тим, що сьогодні досить актуальне на лінії фронту.
Потреба в якісному обладнанні на фронті актуальна завжди, і запити військових постійно оновлюються. Тож Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом на постійній основі підтримує понад 30 військових частин. Катерина Соколюк, Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Без водопостачання протягом усього дня у четвер, 16 травня, ряд будинків у Вінниці по вулицях князів Коріатовичів, Литвиненка, Вольгему та Матроса Кішки залишиться без води у зв'язку із ремонтними роботами. Через постійні витоки на зношеній ділянці мережі працівники водоканалу замінять на нову 40 метрів труби. Відключення триватимуть з 9 ранку до 21 години вечора.
Лише за минулий місяць на даній локації ми тричі виїжджали, щоб ліквідовувати аварійний витік. Було прийнято рішення замінити досить велику ділянку водогону, це 40 метрів, діаметром 225 міліметрів. І завтра для того, аби ввести цю ділянку новозбудовану у роботу, ми повинні припинити водопостачання.
А індивідуальні номерні знаки знов доступні до замовлення. Сервісні центри МВС відновили цю послугу, яка тимчасово була недоступна. Вартість послуги від 92 гривень за мотономер і до 500 гривень для легковика. Номерний знак для легкових автомобілів може містити від 3 до 8 символів або літер та від 3 до 7 літер і цифр разом. А напис для мотоциклів від 3 до 6 символів та від 2 до 5 літер і цифр. Номерний знак має містити не менше, ніж 2 літери. Отримати його можна двома способами – самостійно або доставкою у відділення пошти. Послуга з виготовлення індивідуальних номерних знаків займає до 40 днів.
На сьогодні кожен водій може зайти або в кабінет водія і там замовити індивідуальний номерний знак, або безпосередньо звернувшись до ТСЦ. Раніше ця послуга не працювала в зв'язку з відсутністю договору з підприємством, яке їх виготовляло, яке перевозило свої потужності в більш безпечні місця. Наразі ця послуга працює.
Із початку року помічники ветеранів, які працюють у Вінницькій громаді, надали понад 17,5 тисяч послуг і опрацювали майже 2 тисячі звернень. Працюють консультанти у прозорих офісах міста. Міська рада облаштувала для них робочі місця, надала техніку та необхідне програмне забезпечення. Кожен із помічників ветерана має досвід бойових дій, консультують щодо перепрофілювання, підготовки документів, подання заяв, допомагають із пошуком житла, отриманням психологічної допомоги. У Алли Поліщук чоловік військовий, і в родині багато тих, хто служить, тож жінка вирішила стати помічницею ветерана.
Робота полягає в тому, щоб надати консультацію військовим, сім'ях військових, якщо потрібно, здійснити супровід. Це може бути супровід як і в лікарні. Ми відслідковуємо всі нові закони, зміни в законах, постанови. Ми вже в цьому активно працюємо. Ми знаємо, куди краще до людини, до якої звернутися, і знаємо, як допомогти військовому самому чи члену сім'ї військового.
А з нами у студії помічник ветерана Олександр Марков. Олександре, я вітаю вас.
Я вітаю взаємно.
Олександре, дякую вам за вашу службу, дякую, що завітали до нашої студії. Як давно ви працюєте помічником ветерана і чому зробили такий вибір?
Помічником ветерана працюю з перших днів. Як тільки проект започаткували, подав заявку і пройшов співбесіду перед цим. Там було декілька співбесід, не одна. От, і запросили на навчання. Пройшов навчання, свідомо, що я вже тоді зрозумів, що не можу вернутися назад, як би я не хотів. От, але я зрозумів, що цей проект дасть мені зробити все необхідне тут, скажімо, в тилу, для хлопців, які вертаються поранені, яким потрібно оформляти документи, от, яких треба супроводжувати. Тобто,
Проект працює більш ніж півроку, від жовтня 23-го на сьогоднішній день. Ви відчуваєте, що знайшли саме тут своє місце? Ви відчуваєте, що ця справа вкрай необхідна?
так, дійсно, я відчуваю це. Справа вкрай необхідна, тому що Перехід від військового, побратими приходять з фронту, знаєте, вони не розуміють, що куди. Дуже багато контузій, як з ними спілкуватися. Я пройшов через це все сам, ще не будучи такого, не було такого проекту помічника ветерана. Я на собі це відчув. І коли приходить до мене побратим, дивлюся в очі, да, і ми розуміємо одне одного. Тобто він відкривається повністю, він розказує, що його турбує. Все. От різні аспекти вже цього переходу, да,
Тобто оце гасло, цей принцип «рівний-рівному» – це не просто слова.
він працює. Це не просто, це працює тільки так. Тільки так.
А ветеран Збройних сил не буде настільки відвертим і відкритим просто із цивільною людиною у прозорому офісі?
Ні. Ні, не буде. Тому що ветеран, от я заходив в прозорий офіс також і спілкувався відносно документів. Я не розумів того всього, що мені розказували про постанови, що згідно того той документ не потрібен, так не робиться. Спочатку йдеться, робиться один документ, потім другий. Знаєте, як от військовому зразу розмовляти сильно. Кажу, та що ви мені розказуєте? Кажу. Мені сказали сюди, значить сюди, як в армії. Прямо і все. А зараз краще, коли звертаюся до помічника ветерана, так, розказую свої проблеми, потрібно зробити то, то, то. Я їм розказую, як це працює насправді. Що спочатку потрібно цей документ, потім той, потім той. Не напряму він йде до працівника соціальних служб і там свій гнів, свою агресію, скажімо, висловлює. Він зі мною порозмовляв, він мені довіряє, тому що я розказую, що я пройшов це саме. Кажу, як би ти там зараз не пішов, не скандалив, кажу, толку не буде. Гірше тільки собі зробиш. Тобто проект, це, я вам скажу, що це дуже класно.
Більш ніж півроку, скільки хлопців вже звернулися? Це десятки, сотні, тисячі звернень.
Ну, напевно, десь до 1000 це точно. І буде більше людей. Буде набагато більше. Тому що спочатку дуже багато не знали про цей проект. Ми їздили, ми навіть зараз, от в нас такої особисто прив'язки до місця немає. Я можу, от позвонили з госпіталя, так, я з колегами порозмовляв, значить, той буде на місці, я поїхав в госпіталь. Ми надаємо консультації безпосередньо в інститут реабілітації, реабілітаційний центр Стуса 11. Там дуже Світлана Михайлівна, директор, просто прекрасна жінка, вона на всі 100. На Хмельницьке шосе 104 також. Медичний директор Ірина Володимирівна, вона тільки за.
Вас вже впізнають у місті, коли ви звертаєтесь до відповідних департаментів, служб, коли кажете, вам телефонує помічник ветерана?
Так. Да, безперечно. Це так. І йдуть.
Ідуть на зустріч, легко встановлюєте контакт.
Так, так, дуже.
Дуже. І у нас ще є, хочу просто наголосити, що є такий департамент соціальної та молодіжної політики, так, Ірина Войтенко. Вона дуже допомогла. Я би сказав, що вона мене сюди підштовхнула. Я зайшов і кажу, я не можу без роботи. Мене, ну, знаєте, як це? От я привик працювати, мені чимось зайнятися.
Ну, вам потрібно місце, вам потрібна долученість до чогось важливого.
Так, так, не сидіти в кімнаті, будучи інвалідом, так.
І так потрібно кожному ветерану.
І це кожному ветерану. Потрібно їм чимось зайнятися. Тим у нас дуже багато проєктів. Ірина Войтенко каже, є проєкт такий, давай, каже, попробуєш, може щось це. Я кажу, я тільки за.
Часу не так багато, але не можу не запитати, наскільки ветерани Збройних сил погоджуються із тим, що їм потрібна і психологічна допомога. Наскільки складно визнати це?
Це дуже складно. Це складне питання, тому що повернувшись після поранення, там, тиждень, 3 дні ви побули на війні, у вас вже психіка міняється кардинально. В людей от появляється таке відчуття, що все правильно повинно бути. От закон є, все по закону. Значить, повинні, наприклад, там пішохід через або біле, або чорне.
Або біле, або чорне.
От так буває, да.
В цивільному житті так не завжди.
Але я розумію. У мене трошки було, ну, давно я військовий, то дивіться, зараз просто коли переход з психологом, з цивільним психологом, побратими, вони не підуть так швидко на контакт. Вони кажуть, я що? Щось того? Ні, так, це з ними так не працює. Він повинен порозмовляти з побратимами, виговоритися. Перший час їм потрібно виговоритися. Тобто ми між собою розказуємо, хто де був, в яких бойових діях приймав участь.
Тобто найкращий психолог – це побратим, який вже пройшов цей шлях.
Це побратими. Так, щоб це все погасити, йому потрібно не тримати в собі, виговоритися. От. Потім потрібно вже працювати з психологами. Я єдине, що для себе я зрозумів, що я поспілкувався з військовим психологом, військовим, то я от слухаю його, що він каже, да? А він каже, все про мене. Все точно, що я переживаю. От іменно так.
Отже, це потрібно.
Це потрібно, це потрібно.
Олександре, я дякую вам за вашу службу і дякую за вашу роботу і ваших колег.
Це мій обов'язок такий. Дякую вам.
А з нами у студії був помічник ветерана Олександр Марков. Ну, а ми рухаємось далі.
А далі у випуску. Об'єднання «Родин Незламні» презентує виставку, присвячену захисникам Маріуполя. Завдяки проєкту міжрегіонального гуманітарного штабу вінницькі підлітки знайомляться із сучасними професіями. Теніс, баскетбол, футбол. Вінничани по-спортивному відзначили День сім'ї. 22 світлини і у кожній розбите війною життя. На виставці «Душа в місті Марії» на колажах візуалізували історії захисників Маріуполя та їхніх матерів. Виставку відкрили у Вінниці просто неба на Європейській площі.
Я не плачу, знаю, ти не любиш сльози, як раніше тебе бачу, коли сонце й коли грози.
Слова цієї пісні написала Вікторія Колмикова й присвятила її своєму сину Роману. Він загинув, обороняючи Маріуполь. Біль матерів, чиї душі залишились в місті Марії, жінка втілила у експозиції виставки.
Для того, щоб показати, наскільки щасливим наше життя було до війни, яку надію ми плекали на наших синів, які змужніли, і як наші сини стали вічністю, і як розділилося життя матері. Зараз воно втратило всі сенси, втратило всі кольори. І розказати вам, як ці мужні матері знаходять сенс і сили продовжити далі.
В експозиції 22 колажі. На одному з них Людмила Кушнір із сином В'ячеславом. Він пішов служити до Азову в 2017 році. У Маріуполі був командиром відділення.
Він вмів стратегом. Він не був кипішний, він був обдуманий. Він старався так ставити тих хлопців до їх опозиції, щоб не було втрат. І втрат не було. Він загинув перший. Всі остальні по планшету, якому було складено моїм сином, добралися до Азовсталі живими.
На пам'ять про героїчних дітей матерям подарували індивідуальні брошки із позивними синів. Таку отримала і мама майданівця Максима Шимка.
Це серце, розбите серце матері. Бо там всередині розбите, але воно відкрите для добрих людей. Я гордо буду носити як символ. Символ Майдану, бо там на брошці. У Максима не було позивних, тому що він був на Майдані. Але тут на брошці коктейль молота і шина. Це якби символ Майдану.
Виставку «Душа в місті Марії» представили на Європейській площі, а згодом перенесуть у хол міської ради. Побачити світлини можна до 29 травня. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
А школярі Вінниці детальніше дізнались про роботу IT-сфери. Підлітки мали змогу поставити запитання дизайнерам та спробували створити власні творчі роботи. Такі профорієнтаційні заходи відбуваються у рамках проєкту «Професійні обрії» від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Зараз ми заходимо з вами в приймальню.
Учні Вінниці завітали на екскурсію до ІТ-академії. Підлітків познайомили з професією дизайнера та розповіли про перспективи роботи по цій спеціальності. На лекції діти дізналися, як можна розвивати себе у цій сфері. Була змога і одразу попрактикуватись у творчому завданні – створити власний постер.
На практиці розбираюся, поки що не зовсім виходить, але я думаю, що зараз повернуся і буду продовжувати. Нам треба намалювати картинку. Ми використовуємо особу програму, і тому зараз ми намагаємося з цим розібратися.
Найбільше мені сподобалася, звісно, практика, але лекція теж було цікаво, бо я, ну, в принципі, займався фотошопом, і було цікаво саме послухати про те, як заробляти гроші початківцям.
Можливість побачити та спробувати себе в різних професіях мають підлітки Вінниччини в рамках проєкту «Професійні обрії». Це вже шоста зустріч, яку влаштовує міжрегіональний координаційний гумштаб. З початку квітня діти познайомилися з психологією, акторством, діджитал-професіями, журналістикою та туризмом.
Захід відбувається для діток з числа захисників та захисниць та внутрішньо переміщених осіб. Зареєстрована кількість учасників – це 31 дитина, а на сьогоднішню зустріч завітали близько 25 дітей. Це вікова категорія 13-17 років, тут є і 8 клас, і 11 клас. Але це проект, який ми організували вперше, але ми будемо працювати над тим, щоб і надалі такі проекти реалізовувати, тому що бажаючих багато.
Чекаємо нас в стінах академії. Ми також проводимо серію безкоштовних майстер-класів, тому це можливо і безкоштовно у нас навчатися. Завдяки цьому можна вибрати вже зараз свою професію. Ми проводимо профорієнтаційні заходи, а також і отримати професію і починати вже заробляти в цьому віці.
Триватиме проєкт до кінця травня. По п'ятницях школярі знайомляться із новою професією. У найближчих планах спілкування із представниками бізнесу. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Навчання для міських самоврядців, соціальні проєкти із підтримки ветеранів та дітей загиблих військовослужбовців. У цих та інших напрямках співпрацюватимуть Вінницька міська рада та Києво-Могилянська академія. Міський голова Сергій Моргунов підписав меморандум про співпрацю із вишем. Детальніше про проєкти, які реалізовуватимуть найближчим часом, у нашому сюжеті.
Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з Національним університетом Києво-Могилянська академія. Партнерство реалізовуватимуть у трьох напрямках: це навчання працівників органів місцевого самоврядування Вінницької громади, реалізація спільних проєктів з розвитку міста, а також освітні програми для дорослих.
Це магістерські програми безпосередньо політики врядування в місті для команди голів міських рад, для лінійних директорів департаментів міських рад, для представників і лідерів громадської думки. Друга програма – це управління освітою для директорів шкіл. І третя програма – це бізнес-дипломатія і GR-політики для тих, хто, я сподіваюся, буде просувати наш український бізнес в світі.
Для самоврядців проводитимуть тренінги, що сприятимуть розвитку міста, а також навчатимуть, як працювати з ветеранами та демобілізованими, аби створити їм належні умови для адаптації до цивільного життя.
Підписання саме цього меморандуму, воно розширює цей спектр можливих тренінгів в контексті і міського планування, урбаністики, там smart city, будемо так казати, екологічні проблематики, які хвилюють не менше вінничан. Ну і саме основний такий блок – це робота з ветеранами і робота з захисниками і захисницями, які будуть демобілізовані.
Реалізовуватимуть і навчальний проєкт для старшокласників, дітей загиблих захисників і захисниць. Впродовж 6 місяців вони зможуть безкоштовно навчатися за окремими програмами у Києво-Могилянській академії, де поглиблять знання та підготуються до вступних іспитів. Реалізовуватимуть проєкт вже у новому навчальному році. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Перезавантаження для малечі. До Дня сім'ї у Центральному парку організували спортивно-розважальний захід. Діти з багатодітних родин вчилися грати у баскетбол і настільний теніс. Які ще локації розгорнули для юних вінничан. Далі у сюжеті Катерини Соколюк.
12-річний Тимур із ракеткою в руках відбиває атаку суперника. Каже, грати у настільний теніс лише вчиться, але цей спорт йому до душі.
Мені подобається, і я в школі моїй 20-й, я іноді з друзями граю в теніс, і я недавно тільки навчився. Я прийшов в школу, і в мене друг взяв ракетки оці і м'ячик. Я спитався, чи можна з ним пограти. Я почав з ним грати, і мені сподобалось, і тепер ми з ним граємо почти кожен день.
Спортивно-розважальний захід «Сильні, вільні та спортивні» організували у Центральному парку до Дня сім'ї, аби подарувати малечі і дорослим позитивні емоції. Учасників майже 4 десятки, усі вони з багатодітних родин.
Щоб діти прийняли участь в різних, наприклад, локаціях таких фізичних, щоб вони поспілкувалися, Було зроблено така реєстрація, де багатодітні сім'ї, багатодітні дітки могли зареєструватися, щоб прийняти сьогодні участь саме у такій вікторині і відчути отаке, власне, скажімо, свято.
У співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом на стадіоні розгорнули близько десятка спортивних локацій, аби задовольнити вподобання кожного маленького вінничанина.
І ми запросили їх, щоб вони обрали будь-який вид спорту, який розвивається в міських дитячо-юнацьких спортивних школах, а їх у нас 28. І що приємно, що Вінницька міська рада оплачує ці заняття, і діти можуть займатися абсолютно безкоштовно. Сьогодні у нас представлені і шахи, і шашки, і теніс, і бадмінтон, і баскетбол, і футбол. І ми дуже хочемо, щоб діти обрали собі вид спорту.
Спробувавши себе у різних активностях, долучитися до професійних тренувань у міських ДЮСШ вирішила і Аріна.
Найбільше мені сподобався, ну, баскетбол та цей піонербол. Ми звернулися до тренерів, та найближчим часом я маю займатися вже видами спорту.
По закінченню змагань малеча отримала солодкі подарунки і по два квитки на атракціони у центральному парку. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.